Слава Україні! З вами Володимир на каналі Мінітрактор точка у а. Підготували декілька тракторів. Один з них джі бі вісімнадцять. Чоловік побачив, відклав вже в дорозі до нас з Харківської області, пан Роман. І завтра зранку хоче його забрати. Перевірили механіки, все працює відмінно, і розворот на місці, і всі режими коробки передач, абсолютно все. Напрацювання цього трактора шістсот п'ятдесят вісім мотогодин, і вартість, про яку ми домовилися самовивозом, буде складати шість тисяч триста умовних одиниць за ґрунтофрезою. Стан ґрунтофрези теж чудовий. Ґрунтофреза метр сорок один. Ось такий тракторець собі вибрав пан Роман. Також відкладений для покупців Kubota джі ті три, вартість сім тисяч триста. Це є наступний трактор серії X. джі ті три двадцять кінських сил, чотирьохциліндровий двигун. Стан відмінний, як візуальний, так і технічний, теж абсолютно всі функції справні. І куту нахилу, і розвороту на місці, ґрунтофреза теж в хорошому стані. Ще по невеликої потужності тракторах залишився в чудовому стані бі п'ятдесят два на чотирнадцять кінських сил трактор. От теж справний, зараз докомплектують, хороший тракторець. Kubota GL двісті двадцять один вже відкладена. Теж чоловік має приїхати подивитися. Так, вже є ціни остаточні. ка ел тридцять, вартість тринадцять тисяч дев'ятсот умовних одиниць з ґрунтофрезою. джі ел двісті шістдесят ще в хорошому стані. Ще одна джі ті, джі ел двісті двадцять. Ціни заходьте в опис до відео, там будуть вказані ціни. Або телефонуйте, звичайно, на номер ка бе двадцять, теж людина має їхати дивитися. джі ел двісті сорок. Ще джі бі п'ятнадцять в хорошому стані, якраз він у нас у боксі. Зараз вже механіки готують. Глянемо на нього. Так, вже фрезу причепили. Готують механіки. Вартість буде складати п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць з доставкою, а при самовивозі, звичайно, вартість буде нижчою.
Телефонуйте, звертайтеся, запитуйте, заїжджайте до нас на майданчик у місті Вінниця, протестуйте, подивіться. Переваги японської техніки вони є. Звичайно, багатьох людей цікавить обслуговування, але, як вже і раніше я говорив, куботи вони є простими в обслуговуванні в українських реаліях і по запчастинах, по розхідних матеріалах вони взагалі безпроблемні. Тому стараємося в більшості випадків привозити власну техніку, яка в майбутньому простіше обслуговується, тобто бренд Kubota. До побачення, до нових зустрічей на каналі мінітрактор точка у а.